Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. В області перевіряють школи та садочки на готовність до офлайн навчання. Мешканці будинку по Європейській знову пікетували міську раду. Хочуть, аби та зібралась на сесію. Не до раків. До кінця вересня їх заборонено ловити. На Полтавщині перевіряють готовність шкіл розпочати офлайн навчання з першого вересня. Зокрема, керівництво області перевіряє укриття в школах та дитячих садках у всіх громадах регіону. Більше про це далі у сюжеті.
Підготовка до першого вересня триває. Керівництво області перевіряє укриття в школах та дитячих садках у всіх громадах області.
Як і перед областю, так і перед всією країною стоїть головне завдання, щоб діти мали можливість отримувати освітні послуги в повному об'ємі. Тобто ми зараз можемо обирати, як навчатись офлайн або онлайн. І голови громад і в цілому країна повинна забезпечити рівні можливості для всіх категорій.
Наприклад, на оснащення сховища у школі та садочку в селищі Степне витратили чотириста п'ятдесят тисяч гривень, говорить голова Коломацької територіальної громади Євген Почечун.
Провелися роботи по підведенню води, по відведенню води, туалет, ну і, звичайно, нова проводка по, по освітленню і вентиляції. Зроблене вже видно, вид гарний і, я думаю, воно відповідає тому, що необхідно на сьогоднішній момент.
А ось у Малобудищанському закладі загальної середньої освіти протягом місяця готували укриття до початку навчального року. Там фарбували приміщення та готували запас води, говорить директор Малобудищанського закладу загальної середньої освіти Наталія Петренко.
Ми плануємо, щоб наші діти зростали у розвиненій державі, щоб вони навчалися тільки за партами, щоб наші майбутні першокласники знали, що таке шкільний дзвінок, і плануємо відкриватися.
На Полтавщині загалом п'ятсот тридцять три школи, з них сто шістдесят з готовими укриттями, ще близько ста тридцяти у процесі підготовки.
Спільнота полтавських стоматологів допомагає Збройним силам України. І з початку повномасштабної війни лікарі збирають індивідуальні медичні підсумки для тих, хто знаходиться на передовій. Також вони формують наплічники для медичних працівників. За словами лікаря-стоматолога Сергія Радлінського, займаються волонтерством колеги по вихідних. Наразі лікарі працюють над відправленням аптечок із необхідними ліками в зону бойових дій.
З понеділка по п'ятницю працюють стоматологи як стоматологи, а от, а суботу-неділю збирають ці підсумки і відправляють на фронт.
Крім того, е, у нас ця ж група координує допомогу тим, хто з фронту виявився в Полтаві, чи в госпіталі, чи приїхав на відпустку, на ротацію і так далі. І у нас в Вайбері група, де виникає там, є чотири бійці на безкоштовне лікування. Хто бере? Раз, два, три клініки розібрали.
Полтавці не можуть в'їхати у свої квартири у новобудові по вулиці Європейській, сто сорок шість Е. А все через те, що будинку не присвоєно адресу. Чому склалася така ситуація, розкажуть наші кореспонденти.
Під стінами міської ради вже вдруге на пікет збираються полтавці, які придбали квартири в одній із багатоповерхівок по вулиці Європейській, сто сорок шість Е. Пояснюють, вони не можуть в'їхати у власне житло через те, що міська влада не присвоює адресу будинку.
Адреса е, не присвоєна з тих самих підстав, що е, д- строк дії е, договору оренди на земельну ділянку, на якій побудовані е, наші будинки, е, закінчився. Він закінчився в березні дві тисячі двадцять другого року. Е, Завчасно, ще за два місяці до його закінчення, забудовник в січні звернувся ем, до міської ради про продовження цього договору. І ось до теперішнього часу е, це питання не вирішено.
Ми е, тим самим не можемо здійснювати будь-які е, інші дії щодо е, вступу в право власності, щодо заключення договорів з усіма комунальними службами для підключення опалювального сезону, для підключення електроенергії. Тим самим ми не можемо е, починати якісь ремонтні роботи, ми не можемо здійснювати взагалі будь-які е, роботи в квартирі, тому що офіційно ми не е, маємо на це право, бо ми не власники цієї квартири.
Є проблематика присвоєння адреси. Ну, міська рада не присвоює адресу. Через зв'язку з цим ми приїхали сюди, щоб е, дружина могла від імені матері е, поставити підпис у зверненні до міської ради.
Дане питання депутати розглянули на засіданні комісії з питань регулювання земельних відносин двадцять дев'ятого липня. Проєкт рішення по даному об'єкту рекомендували винести на розгляд сесії Полтавської міської ради. Власники квартир у новобудові не задоволені таким рішенням, адже сесія від початку повномасштабної війни скликалася лише один раз.
По закону е, ми знаємо, що сесія повинна збиратися е, хоча б один раз е, е, на квартал, а по земельним питанням не рідше одного разу на місяць. Як бачимо, з моменту звернення нашого забудовника про продовження договору оренди е, пройшло майже сім місяців, і за цей час Е, Це питання взагалі, ну, не, не вирішено.
У Полтавській міській раді зареєстрували колективне звернення інвесторів житлового комплексу, де вони просять скликати сесію з винесенням окремо питання по продовженню договору оренд земельної ділянки по Європейській сто сорок шість Є. Перший заступник міського голови Валерій Пархоменко каже, що відділи і управління міської ради готові виносити проєкти рішень на сесію Полтавської міської ради, але провести її наразі не можуть, бо опозиційні депутати не підтверджують свою готовність прийти й проголосувати за питання порядку денного.
Натиском кнопки, ну, можливо, хтось нажме і... У нас сьогодні на сесію повинно бути вісімдесят вісім питань. Якщо говорити за земельні питання, то у нас у самому проєкті рішення більше ста дев'яноста позицій. За кожною позицією стоїть людина, родина або бізнес. Я вважаю, що сьогодні позиція опозиційних депутатів не до влади, да, а це вже опозиція до українського народу і до полтавців, і жителів Полтавської громади, тому що більша частина земельних ділянок це стосується старостинських округів. Тому я думаю, що це вже в морально-етичній площині питання голосування. Що хоче опозиція, це, мабуть, необхідно узнати в них, хай вони прокоментують, тому що зашпори починають відходити, вже думають не перемогу, не про перемогу, а думають, як похитати ситуацію і набратися якісь свої політичні бали.
Ес бе у завершила досудове розслідування щодо свого колишнього співробітника, який у дві тисячі чотирнадцятому році очолив так звані внутрішні війська Де Ен Ер. Він на початку антитерористичної операції на сході України приєднався до незаконного збройного угрупування «Восток», повідомляють в ес бе у. З того часу бере активну участь у бойових діях проти Сил безпеки і оборони України. Обвинувальний акт щодо підозрюваного направлено до суду. Чоловіка оголосили у загальнодержавний розшук. Йому загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років за частиною першою статті «Участь у терористичній організації» Кримінального кодексу України.
У ході слідства було встановлено, що цим співробітником є Василь Бовсуновський. І він за призначенням ватажків терористичної організації був призначений керівником так званої військової частини номер п'ятдесят нуль два внутрішніх військ ем ве де де ен ер. Там він здійснює військову підготовку відповідних підрозділів, а також займається розвідувально-підривною діяльністю проти України. На початку повномасштабного вторгнення ер еф на територію України очолені ним підрозділи увійшли до складу сил цієї терористичної організації, які обстрілюють позиції наших захисників на Сході.
У Полтаві продовжує працювати пункт видачі допомоги для вимушених переселенців «Шафа добра». Там вже отримали гуманітарку понад дві тисячі евакуйованих. Подробиці дивіться у сюжеті.
У Полтаві за адресою вулиця Балакіна, двадцять працює пункт видачі допомоги для вимушених переселенців «Шафа добра».
«Шафа добра» – це проєкт Європейської солідарності, який був створений майже відразу після початку бойових дій в Україні. Це проєкт направлений для того, щоб здійснювати реальну допомогу тим, хто її особливо потребує. В основному це переселенці.
Понад дві тисячі внутрішньо переміщених осіб отримало тут допомогу з початку відкриття пункту, говорить координаторка проекту «Шафа добра», депутат Полтавської міськради Оксана Дрюк.
Для цього їм потрібно мати з собою довідку про переселенця, про статус і, звичайно ж, паспорт. І якщо це дітки, то це обов'язково свідоцтво на дитину, яку треба показати, якщо дитини з собою нема, чи з собою, все рівно треба показати свідоцтво про народження.
Гуманітарна допомога, яка знаходиться тут, надходить з України та з-за кордону. Також приносять речі небайдужі полтавці, говорять волонтери.
До нас люди приносять, саме полтавці, всі небайдужі, до нас приносять речі, ми їх сортуємо тут, переглядаємо, щоб вони були в належному стані. Потім вже люди, коли до нас приходять, вони дивляться і вибирають те, що їм треба. Вони, вони розказують про свої потреби, і ми вже їм вже, вже тут допомагаємо, розказуємо, що у нас є.
З Краматорську евакуювалася Альбіна. Говорить, тут знайшла все необхідне для родини.
Ми коли сюди приїхали з мамою і бабусею та собачкою маленькою, я вже вагітна була, вже був достатньо великий термін. І ми приїхали, у нас не було ні чашки, ні взагалі ніякого ні посуду. Нам допомогли і посудом, постільну білизну дали, подушки, усе, що потрібно.
У пункті видачі допомоги для вимушених переселенців постійно є потреба у такому.
Зараз нам дуже не вистачає це постільної білизни, подушок та ковдр. Ну і, звичайно, це взуття. Взуття потрібне вже більш тепліше, осінь тире зима. Все, що не потрібне вдома, може <laughs> знадобитися внутрішньо переміщеним особам. Наприклад, це і посуд.
У пункті видачі закликають полтавців приносити речі для внутрішньо переміщених осіб. Також тут збирають допомогу для військових Збройних сил України.
До кінця вересня у Полтавській області заборонено ловити раків. За цим пильно стежитиме рибоохоронний патруль. Які штрафи передбачені для порушників? Дивіться у наступному сюжеті.
Із п'ятнадцятого серпня до тридцятого вересня у водоймах Полтавщини діє заборона на вилов раків. За одного такого рака браконьєру загрожує штраф близько трьох з половиною тисяч гривень. Громадській організації «Річки Полтавщини», яка займається зарибленням водойм нашої області, сьогодні надійшов сигнал від рибака. Той під час риболовлі зачепився блешнею за браконьєрську сітку. Порушника спіймати не вдалося, але це знаряддя із води дістали.
В прошлому році наша громадська організація «Річки Полтавщини» достала близько п'ятдесяти кілометрів сіток, не рахуючи раколовок, ятерів та зонтиків та прочі протизаконної засобів для ловлі риби та раків.
Заборону на вилов раків до кінця вересня встановили тому, що в цей період у них відбувається линька, тобто процес, коли рак вивільняється із панцира та обростає новим.
Зараз раки нерухливі, вони ліняють. Це може навіть малеча пірнути, взяти його за панциря і витягти, і він тікати від них не буде.
Як повідомляють у Полтавському рибоохоронному патрулі, за вилов раків під час заборони передбачено покарання від адміністративного штрафу до кримінальної відповідальності. Крім того, порушнику доведеться сплатити збитки у розмірі три тисячі триста тридцять дві гривні за кожного виловленого рака. Раніше всі браконьєрські сітки працівники річок Полтавщини утилізували. Тепер же такі знахідки вони передають волонтерам. Із них ті вже плетуть маскувальні сітки.
В тиждень у нас йде понад м, майже більше десяти сіток. Ем, Зараз взагалі заказ у нас пішов на е, сітки тридцять метрів, ну, вісім на тридцять метрів. Е, Ну, я так догадуюсь, що це якесь буде накриття ангару там чи що. М, Ми заказували сітки з Харкова, нам привозили, але їх, ну, просто не вистачає. Якщо е, є маленькі сітки якоря, е, робимо кікімори, робимо шапки на шлеми. Останні чотири сітки замовили на Бахмут, е, Авдіївка, ну і Харківський напрямок, ну, по всій Україні, куди потрібно. Хлопці просять, ми відсилаємо.
Юлія Артюх говорить, що вони переробляють усі без виключення сітки, які знаходять після браконьєрів.
Якщо сітка маленька, а, це якоря, так, Віталій, то ми робимо ще такі накидки.
За словами волонтерів благодійного фонду «Дублін», від початку повномасштабної війни вони переробили півсотні браконьєрських сіток.
На цьому я прощаюся з вами. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк. Нагадаю, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т Пі Ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Ми залишаємось з вами, бережіть себе, підтримуйте армію і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!